Ого, це що, привод? Дай, будь ласка. Заряджається як справжній. Прикинь. Так.
Єбот твої веники, це ж не це, це не привод, тигра.
Та ёб твою мать, я думав привод.
Это не привод.
Блін. Вітаю наші підписники, слава Україні та тим, хто її боронить. Сьогодні команда десять нуль дев'ять, Леші та Олімп. І я покажемо вам, як ми працюємо е, на тренуваннях е, з приводами від магазину StrikeShop. У нас сьогодні будуть е, Specna Arms середньої комплектації, е, Specna Arms в базовій е, бюджетній комплектації і від Specna Arms Daniel Defense е, вприкінці. Тут дуже багато розказувати, тому що є додаток на мобільний телефон. Все нормально? Мамі привіт.
Да-да-да, мать, тебе привет.
Ти теж привіт передай.
Привіт. Да, ти ну, ти ну це, ти новий то придумай.
Ну, я оцей, це його, понял?
А все вже, вже зробив?
Це йо, йо, йо.
Мальчик, давай мы тут снимаем, мам, немного, мам, давай.
Мамі привіт ще раз.
Тебе привет еще раз. Мам, мы снимаем, мам, я не знаю.
Далі у нас карабін від компанії Specma Arms, а саме S A E нуль три H, репліка справжнього М чотири А один. Матеріал виконання приводу е, алюмінієвий сплав, окрім прикладу і руків'я перенесення вогню, які виконані з ударостійкого пластику. Всередині знаходиться гірбокс другого, другої модифікації, і в цього гірбокса є можливість замін, швидкої заміни пружини. Встановив я сюди приціл Vortex Crossfire, е, потім ліхтарик і встановив ручку перенесення вогню, яка йшла в комплекті. А також ремінь регульований від Ataka Gear. Цей карабін найкращий вибір для початківців, дуже легкий в користуванні, надійний, щоб залетіти в страйкбольну двіжуху. Саме то.
Страйкбольна штурмова гвинтівка Specna Arms S A F двадцять лінійки Flex. Для користувача це ідеальний варіант, оскільки репліка дуже гарно підігнана. Використання посиленого нейлонового корпусу та передньої частини дозволило зменшити вагу, що робить її ідеальною для динамічних сі к'ю бі ігор. Репліка має заводську систему налаштувань S A A T U два, що дозволяє зробити на наступні налаштування. Режим серійної стрільби від одного до п'яти пострілів в автоматичному режимі. Бінарний спусковий гачок. Чутливість спускового гачка три рівні налаштувань. Крім того, ця схема захищає двигун від перенавантаження електричним струмом. Встановив я сюди коліматорний приціл Sig Sauer Romeo сім, ручку переносу вогню бі сі ем Vertical Grip Mod три та збройовий ремінь від U-Tactic. Мої враження від цієї репліки лише задовільні. Через її компактність та мобільність ви можете її використовувати як для сі к'ю бі ігор, так і для відпрацювання у закритих приміщеннях. Для поціновувачів Госта і Сколди цей пестик – ідеальний варіант.
Далі у нас репліка від е, Daniel Defense з цівкою R I S три від Specna Arms. Цей привод для тих, хто е, дуже цінує функціонал, технічні е, можливості, такі як е, налаштування з додатком від е, телефону через Bluetooth. Цівка у нас з е, структурою M-Lock, е, механічні прицільні засоби. Додатково я встановив E O Tech X P S, е, це копія, страйкбольна копія X P S три нуль. Ручка від бази вже алюмінієва така, дуже зручна. Додатково я встановив е, збройовий ремень від е, Фредчак. Це сумісна розробка моя та Фредчака. На цьому приводі можна зупинитися і говорити про неї дуже довго. Треба окремий відео зробити, тоді удосконалено можна розповісти про цей, про цей привод. Моя задача вам показати та, показати приклад, як можна сумісно тренуватися з страйкбольним приводом, який налаштується до дрібних деталей. І з чим ви зустрінетесь, коли ви будете відпрацьовувати якісь справи з приводом, і чого не можна відпрацювати з, з цим приводом, і що треба відпрацьовувати з A R п'ятнадцять вогнепальним. Принесу свій A R п'ятнадцять Diamondback D B п'ятнадцять десять і п'ять дюймів. Це мій власний карабін Diamondback D B п'ятнадцять з апером десять і п'ять дюймів. З додатковим апером десять і п'ять дюймів. Так, тут встановлений Holosun I E M S. Дуже гарний коліматор, мені дуже подобає, дуже подобається. Двостороння ручка зведення затвору від X-Gun. Так, стоїть Д Т К від X-Gun, приклад тут від Strike Industries. Органи керування, що у вогнепальної зброї, що у привода від Specna Arms, ідентичні. Такий ж переводчик вогню, що тут, що тут. Давайте отак зробимо, щоб вам було зручно бачити те, що я вам показую. Кноп-, є, маємо кнопки затворної затримки, але коли ми досилаємо магазин на приводі, потім відстрілюємо тридцятий шар, вона не встає на затворну затримку. Це так, такий момент, коли треба відпрацьовувати тільки на вогнепальній зброї. В інших моментах ви можете відпрацьовувати грамотну вкладку, грамотну стійку, перенесення вогню з однієї цілі до другої, переміщення в кімнатах, отработка якихось вправ, коли треба динамічний рух. Так би мовити, це тренажер для дому. Ми, ми зараз намагаємося відпрацьовувати якісь вправи у нас в залі. Заклеїмо окна, вікна, заклеїмо вікна, заклеїмо дзеркало і починаємо стріляти саморобні якісь мішені. Окремо ми покажемо вам, як працює додаток на телефоні, котрим ви під'єднуєтесь до цієї репліки, налаштовуєте подачу шарів, налаштовуєте чутливість спускового гачку, налаштовуєте Вам треба чи автоматичний вогонь, чи осічки по три, по три шара. Подлаштовуєте повністю під ваші практичні заняття. Остальні вправи, які там недосил, утикання, якісь проблеми, які бувають на A R п'ятнадцять, треба окремо відпрацьовувати у тирі чи полігоні під наглядом інструктора. І тоді сумісно з двома цими тренажерами, так би мовити, ви можете довести свій стрілецькі навик-, стрілецькі навички до абсолюта. Дуже великий плюс приводу в тому, що боєприпас стоїть нічого. Пачка кульок там стоїть триста чи п'ятсот, від трьохсот до п'ятисот гривень. Магазин A R п'ятнадцять приблизно виходить, магазин патронів виходить до трьох тисяч гривень. На одне тренування треба мінімум сто набоїв. Мінімум. Але основну масу рухів, тобі ж, коли ти робиш вкладку, коли ти переміщуєшся, коли ти тримаєш зброю міцно, оці всі моменти можна зробити з приводом вдома. Це в тому випадку, коли у вас немає власної зброї і немає фінансу його купляти, оформляти дозвіл на зброю, чекати які, якийсь час на це все. Одразу ви покупаєте з коробки оцю тему і починаєте холостіння, починаєте якісь тренування. А саме головне, ви кожні вихідні ходите на страйкбольні ігри у себе в місті і тренуєтесь на живих мішенях, от, відпрацьовуєте свої навички. Дякуємо, що були з нами. Команда десять на дев'ять та StrikeShop буде знімати ще відео. Наступне відео буде про цей привод більш детальніше, тому що тут є що розказати і це дуже, дуже довго.
Угу.
Щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок, фарту масті оркам по пасті. Хай прибуде з вами сила. До побачення.